Всі новини в Україні можна чітко характеризувати однією фразою. Злочинна влада, узурпувавши владні важелі, продовжує знищувати український народ і українську державність. Підтвердженням цьому є всі абсолютно наші новини з терену країни. Це і провали на фронті, мародерство, корупція, це, звичайно, бусифікація, знищені права і свободи, закриті кордони, це знущання над рідними, близькими тих, хто пропав безвісті на цій війні, і знущання над вдовами, які не можуть отримати компенсації. Але все це підсилюється ще тим, що ми у кроці від провалу фронту. Тому що коли вже військові, не прості військові, не рядові, яких можна звинуватити в тому, що вони не розуміють стратегічної картинки загального дійства, а командири, командир сорок сьомої бригади зробив заяву, і що ж внаслідку ми отримали? Пам'ятаєте, Олександр Ширшин зробив заяву декілька днів тому, що ж в результаті ми отримали? Ми отримали начебто офіційне повідомлення, що будуть вести розслідування, але насправді на нього спустили всіх придворних собак. Командирів всіх різних підрозділів, які, ну, є шістками, та, у сьогоднішнього керівництва Збройних сил України. Хочу нагадати, що Збройні сили України очолює головнокомандуючий Сирський, до якого дуже багато запитань стосовно його родичів в Росії, стосовно проживання його дітей і взагалі його державної позиції, не кажучи про запитання до Володимира Зеленського, який, по твердженню депутатів Верховної Ради, є агентом Еф Ес Бе Буратіно, який просто, на мою думку, грає роль такого захисника Боневтіка, але фактично діє, я думаю, чітко в реалізації оманських домовленостей, тому що все інше не вкладається в логіку захисту, захисту України. Все інше, що відбувається в Україні, попри бравадні заяви. У нас заяви говорять, що ми захищаємо, а насправді ми щомісяця втрачаємо території і получаємо зневіру. Так от, що відбувається? Олександр Ширшин вчергове зробив публічну заяву про те, що на нього спустили всіх собак і ніяких висновків немає. Про те, що не цінують взагалі людей. І як після цього, звичайно, людям іти воювати. Про патріотичний дух уже мало хто і пам'ятає, і ніхто не рветься вже в Збройні Сили України, та й грошима їх не заманиш. Пішовши в Збройні Сили, ти стаєш рабом, кріпаком, твої рідні, близькі будуть потім поневірятися, нічого не отримують натомість, навіть, навіть подяку від суспільства, тому що форма Збройних сил України, вона вже споплюжена тими самими ТЦКшниками, безпредельщиками, які просто діють як гопники, як бандити. Зараз немає страшніших бандитів в Україні, ніж Т Ц К, ніж люди в формі Зе С У і поліціянти. Це факт. Ніхто не боїться Бандитів. Я вам говорив своїм знайомим, так у нього там є певний інцидент, а він не звертається навіть в правоохоронні органи, тому що вони не правоохоронні зараз, вони бандитські. Звернувшись туди, ти зразу наражився на відповідну повістку і примусове доправлення в застінки Т Ц К. В такому форматі українська державність доходить до своєї межі, коли правоохоронні органи розглядаються виключно як бандформування, коли по вулицях міст патрулюють злочинці в формі З С У, які зневажають, порушують Конституцію, зневажають, порушують всі законодавства, діють поза межами і просто реальними бандитами. У нас немає майбутнього. Абсолютно. І формату іншого, ніж, на жаль, на жаль, втрата державності як такої, ну я не бачу в сьогоднішніх перспективах. Якщо найближчим часом щось не зміниться, не буде зупинена війна, не буде змінена влада, не будуть притягнені до відповідальності всі ці покидьки в погонах і без, ну, шансів немає. Зараз мене багато питають: Сергій Іванович, от як ви думаєте свого досвіду, коли буде зупинена бусифікація? Я скажу так, друзі, при цьому режимі ніколи. Навіть якщо буде закінчено бойові дії та буде якесь перемир'я, але Зеленський буде залишатися при владі, не буде з... звільнено в нас від бусифікації, від сильної мобілізації. І про це, до речі, заявляють уже військові, що не можна, нам треба збільшити чисельність, постійно бути в готовності. Не, не, не зменшать цей тиск, не припинять бусифікацію, тому що бусифікація сьогоднішній день стала отим інструментом залякування, тим інструментом репресій, на яких тримається сьогоднішній злочинний режим. І якщо зараз це прибери, то люди, як пружина, яка стиснули, вони просто вистрілять в зворотній напрямок і почнуть зносити все навкруги. Тому Зеленський буде продовжувати, продовжувати, якщо знаходиться буде на посаді, бусифікацію, насильно відправляти, він буде шукати конфлікти, буде відкривати другий фронт, і я не здивуюся, якщо у нас буде протистояння на заході України з тими самими угорцями чи, можливо, ще з кимось. Зеленський дорівнює війні. Зеленський дорівнює знищенню України і українського народу. Це вже факт. І всі його дії, ми як рух Сейфо побачили перші в його діях оцю політику ще в вересні дев'ятнадцятого року, коли він діаметрально протилежно діяв від заявлених, задекларованих принципів. Він почав знищувати спрощенку. Ми вийшли на протести і з нас сміялися. Сміялися і представники великого середнього бізнесу, які вважали, що з ним можна домовитися. Сміялися і інші, і не підтримували нас, назвали нас баригами, тими, що не хочуть платити податки, казна ким. Але по факту ми, як практика показала і час, що ми були праві.
Першою, першою дією, яка повинна була підняти все українське суспільство, це закриті кулуарні домовленості. Знаєте, тоді, коли він зібрав всіх лідерів фракцій, закрили двері і там ділили Україну, а не поділивши, розпустив Верховну Раду. Після цього дійства ми повинні були всі прореагувати і одразу взяти і винести його. І, і цього ми не зробили. Потім наш протест, потім ковід, потім протести проти інших зловживань. І в результаті ми отримали сьогоднішню патову ситуацію. Навіть не патову, нищівну, та яка знищує нас. І по факту всі дії сьогоднішньої влади допомагають зовнішньому агресору, яким є Росія, знищувати Україну. Тому, друзі, всі, хто до сих пір захищає Зеленського, всі, хто до сих пір віддає свою підтримку у тих чи інших постах Зеленському, його банді, команді, то розумійте, що ви просто копаєте в першу чергу могилу собі. В такому форматі в Україні немає майбутнього взагалі. І ми, як держава, підемо, скоріш за все, в небуття в дуже швидкій перспективі. Це прикро, страшно визнавати, але ну, про це багато говорять на Заході і вже навіть не ховаючись. А споглядаються, коли фактично державний службовець перемовин Стамбула втікає та сідає на автомобілі, втікає. Ви знаєте цю історію, та? Нещодавно, коли той, той е, учасник перемовин в Стамбулі з Росією, перекладач, який мав перекладати, ну це маразм, та, коли в Україні кожен знає російську мову, взяли перекладача, він там зрозумів, що він не потрібний, відмежувався, сів на машину і втік. Коли які створюються тимчасові слідчі комісії, які обговорюють незаконний перетин кордону в той час, коли в нас не існує законодавство, яке забороняло би виїжджати. Правила перетину кордону визначають перелік осіб, які дозволяється виїжджати з України, але немає заборони, а кому ж забороняється. А верховенство права – це коли громадянин діє у будь-який спосіб, який не заборонений законодавством, а державний службовець в межах функцій, компетенцій, які йому дозволяється законодавством. А наші законодавці цього ну просто не знають, не читають, як і недоюрист Зеленський. А можливо знають і просто бачать, що залякавши нас, можна робити все, що завгодно. Ну, друзі, я щодня маю десятки тем, які хотів би з вами поділитися, але всі вони зводяться до одного питання. До питання злочинної діяльності Володимира Зеленського і всієї його банди команди. Це першопричина. І, на жаль, і, на жаль, це першопричина повномасштабної війни. Не війни загалом, яка почалася в дві тисячі чотирнадцятому році, це глобальніше питання, і, і небезпеки, підвалини цього питання були закладені ще на, на самому початку в дев'яносто першому році, коли перші президенти знівелювали можливості захисту України, неправильно вибрали курс, неправильно прописали Конституцію, яку ми бачимо, яка вона зараз недолуга, як нею можна як дишлом куди хоч крутити. Але всі проблеми, всі ключові проблеми, внутрішні, на жаль, зовнішні, вони тісно пов'язані, якщо не спричинені існуванням при владі Володимира Зеленського і діяльності всієї попередньої влади. Це факт, друзі. Цим треба жити, це треба розуміти, усвідомлювати, і тільки усвідомивши це, можна переглянути свої принципи, переглянути інструменти сьогодення і змінитися в майбутньому. Як ви вважаєте, друзі?